Знайомтесь, це Микола Прищепа. тринадцятого травня він очолив управління патрульної поліції Рівненщини. Та для нашої області це людина не нова. У дві тисячі шістнадцятому році він був заступником командира батальйону поліції.
Наскільки місто Рівне, місто Рівне саме, ну, має свою, ну, як, специфічну логію. Воно обмежена оглядовість. У нас, ну, так.
Після Рівного Микола Прищепа був заступником начальника У П П в Франківській області. Потім у дві тисячі двадцять першому році став очільником, але вже патрульної поліції Чернігівщини. Повномасштабне вторгнення зустрів там. А може, і взагалі не там. У інтерв'ю журналісту Юрію Бутусову військовослужбовець Дмитро Жовтобрюха розповів, як Микола Прищепа віддав наказ поліцейським тікати з Чернігова.
І це ж особливо тоді не розумів, що відбувається. А потім десь в одинадцять годин ранку поступає команда, все, всі по машинам виїжджаємо за Чернігів, Количівка є село. Там ми всі колоною зупиняємося, я теж гнав одну із машин, виходимо туди, приїжджає керівництво, він каже, все, зараз всі збираємося, їдемо на Хмельницький.
Це хто сказав?
Е, начальник управління. Я так зрозумів, що це йому наказ з Києва, від Жукова був.
А ще в групах в соцмережах Миколу Прищепу називали ФОП Прищепа, мовляв, той вирішував питання за поліцейських.
Нам треба провести огляд поліцейському.
Кому огляд буде?
Я пишу направлення, я інспектор відділу моніторингу.
Пускай Микола Вікторович, Володимир Івановичу дзвонить, я зараз робочого я і будемо проводити.
Дзвонить.
Тепер поговоримо про фінанси Прищепи. Перша електронна декларація подана за дві тисячі шістнадцятий рік. З нерухомості має квартиру вартістю чотириста тридцять тисяч. У матері поліцейського є квартира, будинок та дві земельні ділянки. Отримує правоохоронець в місяць понад одинадцять тисяч гривень та має три тисячі доларів готівкою. У дві тисячі сімнадцятому році в Прищепи з'являється двадцять п'ять відсотків квартири та Toyota Camry дві тисячі третього року за сімдесят тисяч. Наступного року декларація опустіла. Микола Прищепа продає квартири та авто. Таким чином назбирав понад півмільйона гривень готівки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році поліцейський вже працює у Франківську. Орендує квартиру та має у користуванні ліжко-місце в гуртожитку ГУ Н П. Грошові активи правоохоронця збільшились на сто п'ятдесят тисяч. Зарплати ж він отримав двісті п'ятдесят п'ять тисяч за рік і ще сто тридцять тисяч соцвиплат. У дві тисячі двадцять першому році, коли Прищепа став начальником У П П Чернігівської області, то почав орендувати квартиру. Готівки у правоохоронця набігло на вісімсот п'ятдесят тисяч гривень і три тисячі доларів. За рік Прищепа назбирав ще десять тисяч доларів. Отримував в місяць понад сімдесят тисяч гривень зарплати. У дві тисячі двадцять третьому році відклав ще десять тисяч вічно-зелених. Наступного року гривні переводить в долари і має вже сорок вісім тисяч. З майна нічого не змінювалося до дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед поверненням у Рівне купує мотоцикл «Хонда» за майже шістсот тисяч. Ми ж, звісно, хотіли поспілкуватися з Миколою Прищепою. Проте у прес-службі патрульної поліції сказали, що записати інтерв'ю можна буде десь колись пізніше.
Микола Прищепа за останній час набув великого досвіду у різних підрозділах і свій управлінський потенціал спрямує на розвиток У П П в Рівненській області. Ви в надійних руках, зазначив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.
Ми ж чекаємо, коли новий очільник управління патрульної поліції знайде час, аби записати інтерв'ю з нашими журналістами, аби поговорити про плани, про його кума і екс-очільника патрульки Мерчука і про те, як ж Микола Прищепа зустрів початок повномасштабного вторгнення. Владислав Стецюк, новини Рівного.